Як зробити свічку-яйце без силіконової форми? Для початку нам потрібен віск. Ми його маємо розтопити і залити в ось такі от справжні яєчка. Одну частину яйця ми проколюємо голкою, а іншу частину нащерблюємо ложкою та виймаємо серединку. Обов'язково дуже гарно промийте яйце та за бажанням зніміть ось ту білу таку частинку на яйці. Тепер візьмемо нитку, обов'язково має бути натуральна, щоб гарно горіла, обрізаємо її і кладемо на підставку. Тепер топимо віск. Це можна робити як на водяній бані, так і на прямому вогні. На прямому вогні буде швидше. І коли він зовсім трошки охолоне, заливаємо у яєчко. Залийте спочатку зовсім трошки, щоб віск не витік через ту дирочку, яку ми робили знизу, а потім до повного яйця. Коли віск охолоне, можна знімати шкаралупу. Віск стягується при застиганні, тому це легко буде зробити. Ось та біла штучка знімається пальцями, але якщо б ми її витягнули, то такої додаткової процедури не потрібно було б робити. І тепер насолоджуємося свічкою яйцем.